Чи потрібна котику стрижка? Радикальне перевтілення. Підстригти котика напередодні літа, аби той максимально комфортно почувався в спеку, логічно. Втім, є декілька аргументів проти рішення позбавити улюбленця пухнастого захисту. Я розкажу вам, коли стрижка є необхідністю, а коли вона позбавлена будь-якого сенсу. Складові котячого хутра та його функції. Шорстка котика – це ізоляційний прошарок між шкірою тваринки та навколишнім середовищем. Головна її функція – захист чотирилапого від впливу зовнішніх факторів. Вона допомагає підтримувати оптимальну температуру тіла, виступає своєрідним бар'єром перед паразитами. Тип шерсті є індивідуальною особливістю кожної породи. Його класифікують в залежності від довжини шорстки, але він завжди залишається комбінацією підшерстка, остьового та захисного волосся. Подшерсток складається з м'якого та пухнастого волосся, однаково короткого по всій довжині тіла та найбільшого за кількістю. Він щільно прилягає до тіла та забезпечує теплоізоляцію тваринки, зберігає тепло в холодну пору року та захищає від перегріву влітку. З остьового або покривного волосся утворюється середній прошарок шерсті. На відміну від захисного волосся, остьове тоненьке, його структура та довжина залежить від породи котика. Захисне волосся є найжорсткішим, ним зазвичай визначається забарвлення тваринки і утворюється верхній прошарок шорстки. Коли котику потрібен перукар? Забезпечивши тваринку якісним повноцінним харчуванням, вітамінами за необхідності і своєчасним доглядом, ножиці не знадобляться. Вони стануть у нагоді лише в деяких випадках, наприклад, якщо шорстка тваринки збилася у ковтуни, яких складно позбутися іншими інструментами. Існує декілька причин, якими власники мотивують своє бажання підстригти котика. Літо. Улюбленець складно витримує спеку. Шкірні захворювання. Тривала лінька. Проблеми із шлунково-кишковим трактом, викликані наявністю великої кількості шерсті в організмі та які супроводжуються блювотою та складностями дефікації. Розберемо кожний випадок окремо. Влітку підстриженому котику справді буде набагато легше, але в оновленому вигляді він стане вразливим до змін навколишнього середовища, до протягів, кондиціонерів та сонячних променів.
У випадку наявності залисин, тобто шкірних захворювань, стрижка лише маскуватиме проблему, але не вирішить її. Причини залишаться, шорстка відросте, а залисини знову про себе нагадають. Також стрижка не в змозі прискорити процес ліньки, бо на процес зміни шорстки впливають не її довжина, а температура і вологість повітря, харчування, стан здоров'я, стреси і тому подібне. В останньому випадку, за умови наявності проблем зі шлунково-кишковим трактом, стрижка дійсно допоможе. В організм шорстка потраплятиме в меншому обсязі. Та найкращим вирішенням проблеми стане правильний догляд та своєчасне вичісування улюбленця. Бо іноді трапляється, що оновлене хутро втрачає колишню структуру. Можливі ускладнення та наслідки. Потрібно розуміти, що після стрижки стан хутра та шкіри котика може змінитися. Шорстка може стати тонкою, це пришвидшує появу ковтунів. Шкіра може втратити еластичність та пружність, стати сухою. Здатність котика адаптуватися до перепадів температур теж може погіршитися. Трапляється, що після стрижки шорстка відростає нерівномірно. На деяких ділянках шкіри можуть з'явитися залисини. Та це доволі рідкісне явище. Саме тому до рішення підстригти котика слід підійти з максимальною відповідальністю. Вона має переслідувати виключно гігієнічні цілі. Саму тваринку привчати до гігієнічних процедур треба змалечку. Тоді жодна маніпуляція заради краси та здоров'я шорстки не стане для улюбленця стресом. Друзі, а як вважаєте ви, чи потрібна котику стрижка? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.